Богдана – це самохідна артилерійська установка українського виробництва. Як заявляють виробники і кажуть бійці, максимальна її дальність 42 км саме пострілу, що дуже багато на рівні із західними системами. 42 стріляв.
Так.
І летить, і влучає.
Так. Так влучає.
В професійних колах цю Богдану називають 3.0, оскільки перша дослідна була на шасі Кразу, далі на шасі МАЗу, ну а тепер пересіла установка, якщо можна так сказати, на чеське шасі, і можна припустити, що саме таким воно і буде у майбутньому.
Ну, машина добра, стріляє хорошо, наводиться в ній легше, ніж в тих предыдущих. Їде вона добре, тільки що, щоб не ламалася часто.
Есть. Да, давай. Давай. Недолік, який обіцяють розробники виправити у майбутньому, це автомат заряджання. Його тут немає. Тобто, щоб снаряди у ствол подавала система автоматично, а не займалися подачею снарядів, які важать 40 кг плюс-мінус 155-го калібра, щоб їх не вантажили бійці вручну.